Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде не про квітучі рослинки. Хай трішки ще заквітує. Вже маю новеньких розквітлих, але, можливо, ще хтось краще заквітне, пишніше, рясніше. Я їх трішки пізніше вам зніму і покажу вже в наступному відео. Сьогодні хочу показати ті рослинки, на квітування яких я дуже сподіваюся і дуже чекаю, тому що це дуже бажані рослинки в моїй колекції. І ці рослинки, ці орхідейки я виростила, можна сказати, із маличку, з маленьких підлітків. Перша це фаленопсис Big Bang. Це моя казкова дивовижна рослинка. Він сидів у мене в такому меншому горщику, вже квітував, але квітував там 2 чи 3 квіточки, здається, літнє квітування. Все було по сорту, був дуже яскравий, красивий, але я дивлюсь, що він ніяк не розвивається. Його ніби там замурували в цьому горщику, таке відчуття було. І я вирішила його посадити у посадочку, яку я зараз сажу всіх рослинок своїх. Про посадочку я також зніму окреме відео, тому що я вже бачу деякі переваги цієї посадки. Вона мені подобається, рослинки швидко адаптуються, розвиваються, і коренева, і листочки нарощують зелену масу. Ну от, вирішила я його також пересадити до такої посадки. Бачите, там і живий мох у мене на дні, кокосове волокно, крупні шматочки кори, дрібніші, ще, мабуть, ще агроволокно, піноскло у мене ось тут біліє. Ну, це його, він вже ріс в цій посадці, тому я дещо додавала з попередньої сюди все-таки. Ну, і ось він розвивається, бачите, в цій. Він дуже довго не пускав квітоносики, але ось дочекалась все-таки. І не просто дочекалась, це його буде друге домашнє квітування. Ось, бачите, перше було, а це вже буде друге квітування. Ось так. Відгалуження раз, відгалуження два. Ну і тут буде ще довга стрілочка. Тому надіюсь на рясне квітування від цього красення.
Квіточки цікаві, фактурні, насичених красивих кольорів. Ну, як на мене, то must have в колекції. Хоч і не метелик, але красивий, дуже красивий. Наступна моя орхідейка – це Аласіо. Хто дивився мої відео, то пам'ятає, як я його влітку сварила, а то ще навіть і не влітку, а з самої весни, що він так видав мені два квітоноси, але почав відсушувати, відсушувати їх. Ну і толком побачити його рясного квітування мені все-таки не вдалося. Після цього я вирішила його пересадити знов-таки в нову посадку. Не хочу витягувати з горщика, там також ростуть корінці. Ось бачите, як зверху добре розвиваються. Горщик здоровий, важкий, рослина доросла. Я, якщо чесно, то й не сподівалася, що після пересадки він все-таки надумається мені квітувати, тому що це було десь в кінці літа, начало осені. Можна сказати, не так то й давно. Але він видає мені ось два знов-таки квітоноси. І ці квітоноси також почали гілочки пускати бокові. Ну, не знаю, буде він їх сушити чи не буде ці бутончики, але сподіваюсь та надіюсь побачити також рясне квітування вже цього красення. Це метелик, яскраво жовтий, красивий. Колір фото зловити дуже складно. Ось така рослина. Бутончики вже наливаються, тому скоро все побачимо. Аби все було добре, тому що вчора вже були перші відключення світла. Як воно далі буде зі світлом, ніхто поки що не знає. Сподіваємося на краще. Ну, дуже чекаю квітнення ось цього підлітка. Бачите, яка чудова коренева система у нього. Купувала я його в розмірі 1,7. Це дикий котик Пілорік.
Ой, які ж вони красивенні, просто красивенні. Якщо звичайний котик, можна дивитися, заглядати, переглядати багато разів, то метелика важко й уявити. Вони також бувають темніші, бувають світліші. Не знаю, що це буде, поки що по бутончиках важко сказати. Буде, мабуть, кілька квіточок. Ну, мені й однієї досить, аби хоч побачити, чи все-таки проявить він свою пелорічність, чи не проявить. Ось, тому чекаю цього красення з нетерпінням. Гарненький. Ну і ще один з підлітків, який також був невеличкий у мене. Ось уже до таких розмірів я його підростила. В цього вже бутончики кращенькі, більшенькі. Також дуже красивий, насичений такий колір яскравий. Це Пірат Принц. Бачите, корінці ростуть, тянуться, і в горщику тянуться, і з горщика вискакують. От. Я довго вагалася купувати, не купувати, тому що, якщо чесно, садівники буває так, що виставляють фото, ну, фото зовсім ніякі. На фото садівника схиляється до того, щоб не купувати, тому що рослинка не яскрава, подібна ніби, вже щось таке маєш. Проте, коли побачиш, як квітує у дівчаток, які вже придбали і заквітували цю рослинку, і вони викладають фото, то в реальності набагато-набагато кращим він здається, виявляється насправді. Ось це такий мінус фотосадівників, я б сказала, не знаю, десь вони не допрацьовують. Тому чекаю, також побачу, як же ж у мене він проквітує. Вже трішки лишилося. Не так давно я придбала собі підлітків в розмірі також невеличкому, здається, я не пам'ятаю, 2,5, чи це був один, ні, мабуть, все-таки 2,5. Ось Lucky Star. Одненьку я пересадила, а ось цю не стала чіпати, і вона лишилася в мосі. Я їй нічого не робила, так як вона в стаканчику лишилась, так прийшла, так і лишилася. Ну і подивіться, як чудово вона розвиває кореневу систему.
Це мені дуже подобається, коли ось так на корінчиках з'являються нові корінчики красені. Ну, а якщо заглянути під листочки, то можна побачити з обох сторін он такі красиві, вже досить величенькі квітоносики, які тянуться. Тому цю красуньку також з радістю б хотіла побачити, що ж вона там покаже. Метелики чи не метелики. Така біленька красунька з помереженими такими веснянками. Маю ще ось таку цікаву орхідейку. Міту Diamond Canary Miro. Вона у мене квітувала, я її також купувала в дуже маленькому розмірі, але вже виростила до ось таких великих. Бачите, і листочки хороші, і коренева там теж чудова. Нещодавно була на OLX і помітила, що подібну рослинку продають за 5 тисяч з одним листочком, з одною квіточкою. Подивіться на цей квітоніс, будь ласка. Не знаю, камера передає справжні розміри його чи не передає, ну, мені здається, в його такий товстий квітоніс, як у мене палець. Я вже примірялася. Ну, таких товстеленних і відразу я чомусь ще жодній орхідеї не помічала. Крім того, що він ось такий товстий, то крім цього квітоноса в нього іще один квітоніс, подивіться, тянеться. Ось тут щось таке непонятне на старому. І з цієї сторони в нього також був старий квітоносик. Ось, бачите, і ще й тут тянеться. Він квітував не дуже так рясно, 2-3 квіточки. Квітки дуже тверді, ну, пластикові, воскові, не знаю, як їх називати, але вони такі дуже-дуже цупкі, якщо їх торкатися на дотик. Ароматні, ну і колір незвичний. Побачимо, що ж буде в цьому році. Надіюсь на якийсь букетик. Мені траплялися фото цієї рослинки в дорослому вже квітуванні, то, ну, є на що поглянути. Цікавий сорт. Я один час був, що хотіла його все-таки продати, тому що, ну, одну-дві квіточки мені не цікаво споглядати. Але коли побачила це фото, то вирішила все-таки лишити. І я так розумію, що не даремно я його залишила.
Ну і, звичайно, з великим нетерпінням я чекаю, коли ж уже розкриються мої шелеріаночки. Всі на бутончиках, уже деякі порозкривалися, деякі ось так наливаються. Ось-ось вже ті краплиночки покажуть своє личка. Також в окремому відео обов'язково поділюсь цією красою. Ну, а на сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!